Ми хочемо зробити дослід. Ми коли вивчали птахів, ми згадували історію про ворону, яка хотіла напитися з глечика. Почекай, Василько. Але не могла дістати до води дзьобиком. Тому вона почала кидати камінчики, і водичка піднялася, і вона напилась. Ми зараз спробуємо це повторити.
Ось, ось, ось.
Спочатку Федько візьме маркер і намалюй, який рівень води зараз в баночці. Так. І от з цього боку теж намалюй. Почекай, почекай. Так. Так. А тепер ви, як два вороненятка, кидаєте по одному
Вась.
камінчику всередину. Тільки дуже охайно, опускай понижче. Так.
О, піднялась.
Давай, Василько, кидай.
Кидай.
По одному тільки.
Мам, піднялася. <laughs> Піднімається.
Ой! Все. Давай ще трошки.
А!
Все, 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 все. Полилося через край, подивись. Подивись. Все. Ви, як вороненятка, змогли б вже напитися. Бачиш, наскільки піднялась?
Да, оце отут було.
І знаєш, що це означає?
Що?
Що камінці, вони тепер займають в пляшці такий же об'єм води.
А!
Угу! Оце який в нас від лінії до верху і все, що вилилось. Зрозумів?
Да. Думаєш, що?
Так можна вимірювати об'єм предметів, які мають складну форму. От, наприклад, камінці ми ж не можемо поміряти лінійкою.
Ой!
Але їх об'єм ми можемо визначити за кількістю води, яка виливається <laughs> з ємності.
Предмети, які попали в воду, які вони по розміру, стільки води і буде виливати.
Не по розміру, а об'єм який.